Поясни, що ситуація, що сьогодні води, день народження сьогодні людини.
Так, так. І потім ще двоє дітей маленьких, піврочки і там три рочки дітки, і виходить, будинок взагалі без води повністю залишився. Василь, Василь Вода і Василь Котлов. Значить, хлопці приїхали екстрено допомогти. У нас тут на об'єкті така ситуація трапилась, що скважина скільки, Вась, скільки метрів?
вісімдесят метрів свердловина, п'ятдесят до води, сто двадцять п'ята скважина і в Ірпіні стоїмо.
Да, і виходить, насос водолей помер. Так що, якщо замерзли там або дуже жарко, то звертайтесь, Василь Котлов.
То Да, да, да.
Нема води, Василь Клинер, все. Допоможемо. Зараз через півгодини буде вже, вже холодна і гаряча вода.
А ми ще чистимо свердловини, комусь треба почистити свердловину в Київській області, ми це можемо. Записуйтеся до нас. Там...
Промивка системи опалення, батареї теплих підлог – це до нас, до Василь Котлов. А по свердловинам до клінера, Василя Клінера.
Да. А по свердловині до нас.
Зараз опускаємо насоса вже, все запакували, собрали і зараз
Ставимо гирля в скважину і зараз насос буде опускатися вниз. На колесі дає можливість опустити, щоб нічого не пообдиралося. Поїхав.
погружаємо.
Я...
Наприклад, сьогодні Василь позвонив. Василь, говорю, потрібна допомога, будинок без води, діти без води. Говорю, треба допомогти.
Да.
Все, Василь через дві години вже тут. Хоча був де?
Я був сьогодні під цим, під Васильковим.
Був під Васильковим і, виходить, в Ірпі... в Ірпіні вже через дві години. Василь супер.
Да.